Доробок Волинського ліцею послужив базою для новоствореного університету імені Святого Володимира у Києві. Туди вивезли майже всю навчальну базу, в тому числі чудову бібліотеку, яка налічувала п'ятдесят тисяч томів. А також навіть ботанічний сад, унікальний у своєму значенні, який був створений при Волинському ліцеї і налічував дванадцять з половиною тисяч різновидів екзотичних рослин. Всі ці рослини, найцінніші рослини, викопано і вивезено теж до Києва. І нещодавно навіть була е, замітка у пресі, що е, в Києві розквітла пальма із Кременця. Поява на світ польського поета Юліуша Словацького у Кременці взагалі тісно пов'язана, власне, з організацією в Кременці цього елітного навчального закладу Волинського ліцею. Тому що я нав-, навіть можна заризикувати твердження, що якби не Кременецький ліцей, то Juliusz Slowacki взагалі і не народився би. А якби народився би, то вже точно не у Кременці. То, тому що його батько Евзебіуш Словацький прибув до Кременця, власне, щоб очолити кафедру риторики, значить красномовства у Волинській гімназії. Тут він, йому було тридцять п'ять років, він був неодружений і тут познайомився із молодесенькою шістнадцятилітньою дочкою управителя ліцейськими маєтками Саломеєю Янушевською. Вони побралися, а через рік народився маленький Юліуш. А в тисяча вісімсот одинадцятому батько, незважаючи на те, що він навіть не мав закінченої вищої освіти, але рівень його знань був такий високий, що він виграв конкурс на заміщення посади у Віленському, значить у Віл-, Вільнюському, тоді це називалося Вільні, Вільно, університеті, і е, вони цей будинок продали, і, ця, і вся родина виїхала до Вільнюса. Віленський період повторюється у житті Юліуша двічі. Перший раз він там проживав маленьким хлопчиком з батьком. Жили вони там щасливо, але, на жаль, недовго, тому що батько помер у розквіті сил у віці сорока трьох років від, від туберкульозу. І вдова з маленьким Юліком повернулася до Кременця. Повернулася вона до будиночку своїх батьків, який стояв навпроти е, теперішнього музею Словацького, тому що їхній будинок був проданий і, відповідно, вони сюди повернутися не могли. І тут у Кременці проживали вони протягом п'ятьох років. І, власне, на цей період е, припадає навчання Юліуша Словацького у Волинській гімназії. Він закінчив тут, тут перші півроку. Після п'яти років дівства мати е, знову ж виїжджає до Вільнюса, тому що виходить заміж за професора Віленського університету вдівця Августа Бекю.
І він приїхав сюди до Кременця, вони взяли шлюб в нашому ліцейському костелі, це тепер Преображенська церква, і вся родина знову ж виїжджає до Вільна. І, властиво, вся юність поета пройшла у Вільні. Там він закінчив гімназію, університет, там почав свої перші літературні проби і там зустрів своє перше, на жаль, нерозділене кохання, дочку відомого польського вченого хіміка Єнджея Снядецького Людвіку Снядецьку. Juliusz неодноразово повертався до Кременця, до своїх дідуся і бабусі, які тут постійно проживали. Тут він проводив канікули, а після закінчення Віленського університету він закінчив юридичний факультет. Juliusz ще повернувся сюди до Кременця на півроку, щоб відпочити і підготуватися до життєвої боротьби. Тут він, він писав вірші, вчився англійської мови, тому що тут був дуже хороший викладач англійської мови у ліцеї зі смішним тепер прізвищем Макдональд. Juliusz трохи нудьгував у провінційному Кременці і звідси поїхав на таку, в таку довгу подорож по Україні аж до Одеси. Після піврічного відпочинку мама вирішила, що Juliusz, однак, мусить робити кар'єру, і за посередництвом князя Адама Чарторийського йому знайшли роботу у Варшаві в банку в такому собі аналозі податкової інспекції. І Juliusz мусив виїхати до Варшави. Мушу сказати, що своєї роботи він терпіти не міг. Він писав, що просто в розпачі, що більшість свого життя мусить провести за письмовим столом. Однак що ж, мусив робити кар'єру. Тут вибухнуло польське повстання проти царської влади тисяча вісімсот тридцятого року. Juliusz активно підтримав це повстання тим, що написав кілька своїх патріотичних революційних творів. Ці твори принесли йому першу славу, визнання, вони кружили поміж повсталими, але, однак, це загрожувало йому репресіями, тому що повстання було приречено на поразку. І мати, щоб його вберегти, придумала такий спосіб. Вона послала йому грошовий переказ, послала у Дрезден. Вона завжди його матеріально підтримувала, тому що Juliusz тільки стажувався і не отримував заробітної платні. Але постійно посилала йому гроші у Варшаву, а цей раз послала до Дрездена, щоб він мав привід виїхати за кордон. Juliusz як поїхав до Дрездена, ніби по ці гроші, то вже більше ніколи не повернувся на батьківщину, а тим більше до Кременця. Виїхав він у віці двадцяти двох років і решту свого життя провів за кордоном.
Juliusz називав у листах мамою, маму своєю натхненницею, своєю десятою музою, і навіть, навіть писав, що якби я помирав, я наказав би спалити і занести тобі моє серце, тому що його попіл нікому, ні до кого іншого не належить. Juliusz Slowacki як поет, як поет-романтик, філософ постійно перебував у пошуках істини. Був період, що він майже втратив віру в Бога. Потім він захоплювався різними містичними течіями, скажімо, була така течія Тов'янського, яка була поширена у Парижі. Але, напевно, вирішальною, вирішальною у його світосприйнятті стала його велика романтична подорож на Близький Схід. Кульмінаційним пунктом цієї подорожі була мандрівка по біблійним місцям, увінчана молитвою на гробі Господньому. Там протягом цілої ночі він мав можливість молитися. Молився він, як справжній патріот, найбільше за долю своєї поневоленої держави Польщі. Там він посповідався, брав участь у богослужінні, і після такої ночі, проведеної на гробі Спасителя, його творчість набрала більш містичного змісту. Поляки називають Юліуша Словацького поетом-пророком. І не дарма. Тому що в одному з своїх творів він написав такі слова, які згодом стали дійсно пророчими. Pośród niesnastek Pan Bóg uderza w ogromny dzwon. Dla słowiańskiego oto papieża otwarty tron. Ці слова справдилися багато років пізніше, власне тоді, коли Кароля Войтилу було обрано на папський трон. Це був перший папа-слов'янин. Juliusz Slowacki прожив дуже коротке життя. Помер він у віці сорока років від туберкульозу. І, і хоча його скромно поховано на паризькому цвинтарі Монмартр, тепер його прах спочиває у Кракові на Вавелі в усипальниці польських королів, тому що, як поляки слушно вважають, найвидатніші поети духом рівні є королям.